Друзі, ми на Миргород курорті. Зараз тут працює лише два санаторії – це Березовий Гай та санаторій Полтава. І я запрошую вас переглянути обзор санаторію Полтава та самого курорту Миргород. І ви зрозумієте, чи варто вам сюди їхати, чи ні. Вартість однієї людини на добу проживання в економ-номері коштує тисячу двісті гривень в усіх санаторіях курорту. Подивіться, який гарний курортний парк у місті Миргород. Тут є турники, є багато-багато лавочок. Тут дуже чисте і гарне соснове повітря. Тут гарно знаходитись, приємно. Зараз ми підходимо до санаторію Полтава. тисяча чотириста п'ятдесят гривень коштує з людини відпочити в цьому санаторії. Санаторій Полтава. Ось надпис, щоб ніхто не сумнівався. Така алея. Ну, відпочиваючих, мабуть, небагато. Але вони є. Більше, ніж в квітні, коли я була. Дуже гарні газони. Підемо, подивимось, як всередині. Ну, років п'ятнадцять, коли я відпочивала, то тут було дуже багато людей, були товпи. А зараз ось так. Балкони є відкриті, тож люди відпочивають. Ну, якось не для молоді цей відпочинок. Так виглядає ресепшн санаторію. Тут все красиво, симпатично, але так трошки не сучасно, на мій погляд. Але дуже чисто, і це плюс. На жаль, я тут не відпочивала, тому номер вам показати, на жаль, не зможу. В санаторії Полтава найдешевше проживання в економ-номері з людини коштує тисячу двісті гривень. Це з лікувальним лікуванням, трьохразове харчування. Сюди входить басейн, який я вам покажу, і відвідування пляжу. Ось така. Тут, подивіться, яка краса. Ну, територія красива, нічого не можу сказати.
Все дуже ухожено, дуже чисто. Підемо, подивимось пляж. На території курорту працює два е, курорти – санаторій Полтава і Березовий Гай. На Миргород курорті побудували басейн. Зараз друге червня. І басейн не працює, хоча тут доволі красиво. На вулиці, мабуть, тридцять градусів спеки. Дуже-дуже спекотно. Дуже красива місцевість. Басейн вже наполовину заповнений. Ну, мабуть, щоб пірнали у басейн, треба залучати до відпочинку молодь. Але молоді тут немає. І ось так виглядає басейн на Миргород курорті. тридцять градусів спеки. Щось і не віриться, що цей басейн запрацює, та й коли він запрацює. А так, територія дуже красива. Ось така краса. Санаторій Миргород дуже гарний санаторій, багато номерів, не працює. В санаторії Миргород. Ну, я спілкувалася з людьми, то люди відпочивають десь в столовій, можна сказати, близько двохсот чоловік. Тобто люди є і дуже-дуже всі задоволені відпочинком. Подивіться на цей ландшафтний дизайн, подивіться на ці берези. Ну, дуже-дуже красиво. Це санаторій Миргород. Зараз підемо до бювету, переглянемо, що на бюветі. Павліни живуть, проживають у зоопарку Миргород курорту. Тут є магазинчики з сувенірами. Ось так гарно. Бювет санаторію Миргород курорту. Все висаджено клумбочки. Ось сам бювет. Це серце, можна сказати, Миргород курорту.
На озерчиках тут живуть лебіді. Чи озерчики, чи яких басейни, вірно називати українською, бювет. Туди я ще піду, ну гарні такі птахи. А в цьому пруду живуть чорні лебеді. В минулому році їх було набагато більше, кудись вони подівались. Дуже-дуже красиво. Дуже красивий. Ось такі стелажі. Ось так зроблені гарно для водички. Сюди підносите карточку і п'єте водичку. Вчора полтавська журналістка жалілась, що дуже-дуже гострі кнопки. Ну, воно дійсно так є. А взагалі дуже-дуже гарно. Стаканчик води маленький, двохсотграмовий, коштує вісім гривень. Це дорого, я вважаю. Бо у Трускавці літр води коштував до першого травня двадцять чотири гривні, а з першого травня тридцять шість. І то всі дуже-дуже бідкувались. Ну так файно. Миргород набережна. Квітнуть квіти. Дуже гарні квіти. Пляж. Це пляж санаторію. Напроти є дикий пляж. Для відпочивальників санаторіїв цей пляж безкоштовний. З часу тринадцята нуль нуль дня до дванадцятої тут перерва, пляж не працює. Всіх е, запрошують вийти з пляжа. Ну, пляж дуже охайний, річка дуже чиста. Подивіться, яка краса, сидить рятувальник. Ціна е, за одну людину на добу в економ-номері тисяча двісті гривень. І сюди входить харчування, лікування і відвідування цього гарного пляжу. А також іще й басейн, що працює на території.